Рік тому громадська організація Фундація розвитку інновацій за великої підтримки Міністерства освіти і науки України розпочала проєкт «Школяр-програміст». Метою проєкту було підготовка школярів в 10-11 класах до підготовки в галузі програмування до рівня отримання школярами сертифікатів корпорації Oracle мови Java і виконання Android-проєктів, в тому числі в професійному виконанні. Минув рік. За цей рік час підтвердив ефективність цієї програми, і цього літа кілька десятків школярів, випускників 10 класів Києва, Івано-Франківська, Львова і Одеси отримують перші Oracle-сертифікати. Цілком природньо, що ми вирішили спробувати цей експеримент поширити на вузи. Тим більше, що в одному з приватних вузів Галицької академії технологія підготовки студентів до професійного рівня вже в кінці першого курсу вже опробована на протязі кількох років. З кількох вузів, які зголосилися спочатку взяти участь в такому експерименті і готувати професійних програмістів вже з першого курсу, до кінця дійшов тільки Державний університет телекомунікацій, і тому саме в цьому університеті ми спробуємо впровадити це те, що спробували в проєкті «Школяр-програміст». Після першого семестру, в результаті інтенсивної підготовки програмуванню та англійської мови, студент-програміст на спеціальності комп'ютерні науки повинен отримати Oracle сертифікат. Другий семестр присвячений виконанню Android-проєктів, тобто фактично це проєктний практикум, в тому числі в командному варіанті з використанням індустріальних засобів зборки проєктів, систем контролю версій, з тим, щоб в кінці першого курсу, вже на практиці, студент, випускник першого курсу університету телекомунікацій, мав такий рівень знань, навичок, який дозволить йому працювати в компаніях вже під час першої практики. Другий і третій курс будуть присвячені отриманню теоретичних знань, які дозволять з кодера, людину, яка вміє писати коди, зробити програмера, людину, яка дуже грамотно і детально розуміє всю глибину, яка лежить під його рядочками коду. Курс програмування, який спрямований на отримання сертифікатів, є дуже складним. Фактично він відсотків на 80 співпадає з курсом програмування Масачусетського технологічного інституту. І для того, щоб успішно його подолати, необхідна серйозна методична база. Ну, я просто хочу сказати, що після кожної теми студент буде виконувати кілька десятків тестів англійською мовою і виконувати декілька програмних завдань, домашніх робіт у вигляді необхідності написання певних програм. Серйозну допомогу в цьому нам надає платформа SmartMe.
Співпраця з SmartMe розпочалася з півроку назад з простої технічної допомоги, але зараз вона переросла цей рівень. SmartMe, відзнявши гарний, професійно відзнявши відеокурс мові програмування Java, зараз надав кілька сотень доступів, безкоштовних доступів для учнів і вчителів, які працюють в проєкті «Школяр-програміст». По відгуках вчителів і учнів цей відеокурс надає їм надзвичайно велику допомогу. Більше того, в процесі навчання до цього проєкту під'єдналися люди, які мають фах дуже далекий від програмування. Зокрема, зараз в проєкті приймає участь один з священників, який зізнається, що успішно опанувати цей курс йому допомагає багаторазовий перегляд відеоуроків, який допомагає йому справді опанувати тими знаннями, важкими знаннями, які необхідні для того, щоб бути професійним програмістом. Я це кажу для того, щоб студенти університету телекомунікацій розуміли майбутнє, що якщо щось буде незрозуміло на заняттях, в них завжди є закритий тил. Доступ до цих відеоуроків він буде наданий на пільгових умовах, і якщо щось буде незрозуміло, завжди вони зможуть це повторити вдома і отримати необхідні знання. Я хочу сказати, що я називав це експериментом, але насправді цей експеримент вже багато років відкатаний в одному з приватних вузів Івано-Франківська. І зараз на екрані ви бачите посилання на відеоролик, відзнятий Івано-Франківським міським телебаченням «Вежа», в якому приймають участь, крім мене, ще троє моїх учнів, які в процесі навчання отримали на першому курсі сертифікати і вже з другого курсу почали працювати. От зараз на екрані сертифікат Ігоря Присяжнюка, якому зараз 20 років і 3,5 роки стажу розробником програмного забезпечення для мобільних платформ iPhone.